Хочу висловити неймовірні слова подяки фонду «Запоруці» та співачці Роксолані, яка організувала концерт, з допомогою якого ми змогли зібрати кошти на наш неймовірний операційний стіл.
І особлива вдячність американському фонду BlueCheck за найбільший вклад.
Тепер ми маємо можливість оперувати наших діток ще безпечніше. Наші хірургічні втручання завжди тривалі. Відповідно, ми радіємо з того, що даний стіл має спеціальне покриття антипролежневе для тривалих операцій, має сучасну систему фіксації голови пацієнта, має систему зміщення стола для максимально можливого безпечного проведення операцій на хребтах, різних відділів хребта. Такий хірургічний стіл неймовірно зручний, власне, для хірурга завдяки спеціальному розташуванню платформи. Таким чином ми можемо виконувати свою роботу скоріше, ефективніше і безпечніше для пацієнта. В умовах, які ми зараз маємо, потік пацієнтів у наш дитячий нейрохірургічний центр значно збільшився, і кожного дня ми маємо важкі хірургічні втручання складних локацій пухлин. Маємо так само і продовжуємо надавати допомогу пацієнтам, які постраждали в результаті військових дій. І, власне, сьогодні ми плануємо провести хірургічне втручання складному пацієнту <clears throat> з розташування пухлини в дуже складній, функціонально важливій зоні. У даного пацієнта вже є велика пухлина глибокої локалізації, яка притискає, частково навіть проростає центр, який відповідає за рухи протилежних кінцівок. Відповідно, він уже зараз має слабкість виражену в лівій нозі і незначну в лівій руці. І ми плануємо видалити пухлину і як мінімум дізнатися, який вид це пухлини, і, звичайно, сподіваємось на те, щоб рухи його кінцівок покращилися. І ми радіємо, що, власне, таке складне втручання маємо можливість проводити вже на новому операційному столі. Дуже дякуємо вам за підтримку і допомогу.